Моя милозвучна, моя неймовірна, тобою писали Шевченко й Франко. Як нації скарб, ти важлива й потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їнна, тебе прагли знищить, та марно було. І якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати й плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя.